Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу вам повідомлення. Від кого і яке? Від кого і яке? Так, а від кого? Тут вам передають, да, от бачите, вийшла карта письмо, повідомлення до вас летить. В час, або вже дуже довгий час, щось відбувається у вашому будинку. В будинку відбуваються якісь дивні речі, в будинку, можливо, ламається техніка, для прикладу, да? Щось відбувається в вашому будинку, і я би сказала, що повідомлення вам такого складу, що вам треба шукати ключ вирішення проблеми, чому так відбувається. Можливо, відвернулась удача, вдома сварки, непорозуміння з дітьми, своєю половинкою, з батьками, якщо ви разом живете. Тобто тут таке повідомлення, що вам треба знайти причину, чому так відбувається, чому немає спокою, удачі, достатку, можливо, да? Тут робили, робилася якась робота, можливо, в когось навіть знаходиться вдома підклад. І коли ви його знайдете, да, дивіться, тут парусник і чорна кошка. Тобто у вас в будинку була якась недоброзичлива людина, більше я схиляю, що це жінка, може бути і чоловік, який приніс вам в будинок підклад. І цей підклад вам треба знайти. Коли ви його знайдете і позбудетесь, правильно позбудетесь, вас тут буде чекати удача. Дивіться, удача і достаток. Тобто ситуація змін, тобто вас буде чекати удача і достаток. Тобто інформація сьогодні нам така летить, що, що вам треба все-таки провести чистку вогнем і знайти підклад. Вас якась вдома жадібна людина заздрить вашому, можливо, достатку, да? Можливо, у вас щаслива сім'я і приходить якась подруга, для прикладу, да, заздрить, каже, як там тобі повезло, а я така нещаслива, нещасна. І вона через жадність, через те, що вона вам заздрить, зробила роботу, щоб цю удачу стягнути на себе. Да. А вас, щоб були одні трати і да, дуже егоїстична людина. І вона, знаєте, да, це, це дама, це дама, це дама, вона має доступність до вашого будинку. Тут іде чітко інформація, да, во, підтвердження жінка. Жінка якась вам принесла підклад. Ця ситуація кармічна, вона повинна була статися, але ви на сьогоднішній день в вашому будинку знаходитесь як в темниці, заковані, і ви не знаєте, що з вами відбувається. Тут у вас, можливо, проблеми навіть з чоловіком, да, в відносинах, стосунках. І цю інформацію передає вам жінка. Жінка яка?
Тій жінці полетить бумеранг, да, і знов карта очищення. Якась жінка, яка, якої вже немає, тобто якась ваша бабуся, для прикладу, мама, якщо її немає, подруга, якщо її немає. Якась жінка вам, якої вже немає, передає таку інформацію. Можливо, я, да, що ви дивитесь відео. Да, вам тут треба закрити е, цю ситуацію, тобто вам потрібно знайти підклад і зробити е, чистку будинку. Кому цікаво і кому потрібна допомога, е, звертайтеся, буду рада допомогти, розібратися в, в тій ситуації, розібратися саме у вашій е, проблемі. Хто бажає записатися на е, індивідуальний розклад, в шапці профілю ви знайдете номер телеграму чи вайберу.